Друзі, сьогодні я граю в Roblox. Це такий паркур. Ми зараз його почнемо проходити. Так, куди нам тут біжати? А я поняв, ось сюди, напевне. Ні? А куди то мені? <laughs> А, зараз чекайте. Я вже зайшов на паркур, будемо проходити. Піднімаємося. Ось так. Ми пройшли перше завдання. Зараз я ще трошки пройду і появлюсь. А, я поняв, як то треба пройти. Зачекайте. Так, чекай. Оп, блін. Ну нічого, я зараз пройду туди, де я зупинився, і вам покажу. Блін, о, як я далеко впав на самий початок. Ну нічого, зачекайте. Пройшов це завдання, вот, тут в мене все хитається, всі ці штучки, на яких я пропригав. О, <laughs> оце я знаю як. Ой, бу-бу. І все. І далі. Ой, я чуть не впав. Пля-пля-пля-пля-пля-пля, отак от. Ні, ні, не так. Пішли вже. Блін. Зараз зачекайте. Маю вибрати якийсь інший паркур. Так, давайте отакий. Подивимося, що в ньому ж. О, тут вже такі інші іспитання. <laughs> Я думав, буде просто інший колір, а то інші іспитання.
Блін, я все. Друзі, ось так ми попроходили деякі паркурчики. І всім па-па!